Hello, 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 вітаю вас, друзі! Якщо ви полюбляєте теніс, то ви правильно ввімкнули відео, бо до вашої уваги зараз буде фінальний матч турніру групи 117. Зустрічаються Сергій та Михайло, дуже добре знайомі один одному, регулярно грають спарингові матчі, були також на парному турнірі у одній парі. Але на цей раз вони по іншу сторону сітки. Михайло 20 місце, Сергій 21. І ми бачили вже, що Сергій розпочав з подарунка у вигляді подвійної помилки. В наступному епізоді Михайло вдарив аут по 15. Все ще не йде. Перша подача у Сергія. Чомусь вона сьогодні запізнилася на цей фінальний матч. Десь, можливо, застряла у пробці. Ми бачимо, Михайло виходить до сітки, намагається штурмувати Сергія, але той чудовим ударом свічкою виграє розіграш. Рахунок 15-30. Яка боротьба. Цікавий розіграш. Знову Михайло йде вперед і на цей раз вже смешом, як цвях, заколочує цей м'яч Сергію по 30. Боротьба продовжується. Цікавий розіграш м'яча. Що буде, яке продовження? А ех, Сергій по лінії намагався перевести цей м'яч, але сітка не дала цього зробити. В наступному епізоді вже аут від Сергія і рахунок 1-0 у нас на користь Михайла. Гравці змінили сторони. 15-0-15 на користь Сергія. Ось знову Михайло вже третій раз біля сітки і знову смешом виграє по 15. Швидкий розіграш м'яча. Ох, ось тут було дуже небезпечно. Сітка врятувала. Можливо, сьогодні був другий день народження для Михайла, бо такий удар мав би проблеми для Михайла, якщо б сітка не врятувала. Ну що ж, у нас 40-15, ми бачимо. Михайло попереду, Сергій щось не може ніяк війти до фіналу, якось сам на себе не схоже, можливо, це не він. 2-0 рахунок вже ми бачимо на табло по геймах. І я нагадую, що рахунок 2-0, грається фінал до 4 геймів. Ось тут навіть слайс у Сергія з бекхенду зліва не проходить. Тому дійсно виникають питання, чи не буде 4-0 взагалі рахунок у цьому матчі, тому що у Сергія нічого не виходить і знову сривається удар з бекхенду. І ось тут бачимо вже 2-0, 30-0. Схоже, Михайло можна відкорковувати шампанське. Ще одна подвійна помилка від Сергія. Чомусь він продовжує допомагати Михайлу набирати легкі очки у цьому матчі. Ну що ж, свічка, і вона навіть не йде. Ну що, 3-0, один гейм відділяє Михайла від перемоги у турнірі. Перший розіграш, але якось він розслабився, вже подумав все. Виграв, дуже простий епізод, невимушена помилка і 0-15. Розіграш, ми бачимо, продовжується далі. Що у нас тут буде? Обидва суперники намагаються не ризикувати. Михайло знову погнав до сітки. Який прыжок! Це Піт Сампрас був, мабуть. І слава Богу, що він не влучає м'яч, бо так би він, скоріше все, програв очко, якби влучив. А так, аут і по 15. Цікава гра. Михайло, бачимо, який м'яч повертає до гри, знову виходить до сітки, свічка у Сергія на цей раз так проходить дуже класно. І ось нарешті Сергій показує майстерність, вінер на прийомі з форхенду дуже класно по лінії пробив, але і Михайло знову до сітки, знову грає з льоту і виграє очко 30-40 і подвійна помилка. Михайло також показує, що він вміє це робити. Сергій розпочинає подачу знову. Подвійна помилка в нас, можливо, перейдемо на рахунок подвійних помилок. Хто менше зробить, той і виграв, бо їх щось дуже багато у цьому фіналі. Ну що, рахунок у нас 1-3. Ми бачимо на подачі Сергія 15-30 зараз. Ось розіграш м'яча відбувається на корті. Що зроблять гравці? Поки що не спішать. І ось тут Михайло якось зовсім підійшов до цього м'яча, так небрежно, і той полетів невідомо куди. А ну що, по 30 Михайло не підходить, як треба до м'яча, б'є знизу його під м'яч, він летить невідомо куди. Сергій, знову подвійна помилка. Що ж у нас тут відбувається? Михайло трошки не вистачило його, щоб виграти очко. М'яч був у коридорі. Бачимо на подачі Сергія більше зараз. Михайло, як завжди, до сітки. І смеш дуже-дуже вдалий був знову по 40. У нас нарешті Сергій не без подвійної помилки, серв-н-волі пішов, і це спрацювало, і потім навіть був ейс. Дуже класно ми бачимо зараз кінцівку гейму провів Сергій, і рахунок став 3-2. Михайло знову біля сітки.
подає, так би мовити, на матч. 15-0 рахунок. Перша подача невдала. Що буде далі в нас? Ну що ж, Сергій намагається, боротьба триває, Михайло помиляється з форхенду по 15, але наступний епізод ейс, ейс від Михайла, помилка Сергія на прийомі 40-15 і схоже, що все, матч закінчується помилкою Сергія з форхенду 4-2. Вітаю Михайла з перемогою та, як завжди, зустрінемось на наступних турнірах.